Вітаю всіх глядачів мого каналу. Я сьогодні вам хочу показати, як квітнуть мої широколисні гортензії, які знаходяться в горщиках. Буду називати сорти. Возможно, ви собі зараз вибираєте якісь сорти, і вам це буде інформація, буде корисною. Ну і взагалі покажу, розкажу, як квітнуть широколисні гортензії. Ну, чому саме в горщиках? Ну, я вам покажу і в якому стані знаходяться широколисні гортензії, які в ґрунті, але от вони ще тільки набирають розмір квітки, і так у деяких там краєчок починає підкрашуватися. Але, звісно, що вони десь на 2 тижні, ну, на тиждень, може на 2 тижні, будуть пізніше, ніж ті, які в горщиках. Чому так? Тому що ці широколисні гортензії, які знаходяться в горщиках, вони в мене зимували в приміщенні. Це було неопалювальне приміщення. От, і, значить, там температура не опускалася нижче нуля. Потім я їх виносила в теплицю, таку неопалювальну теплицю, тому що вони пішли в ріст і треба було їм дати більше світла. І, значить, знаходились вони в неопалювальній теплиці, але от я їх дуже рано винесла на вулицю. Ці гортензії, які я вам буду показувати, вони в мене стоять, от бачите, тут от або отак от на траві стоять, там вон трояндочки, бачите, вже осипаються. Сьогодні, до речі, 9 червня. От, відео мої виходять трошки пізніше, ну, не встигаю я все робити, тому що роботи дуже-дуже багато. Ну, показую вам терміни. <laughs> Бачите, от троянди осипаються і тут гортензії. Значить, от гортензії, вони почали квітнути, набирати, верніше, квітку, ті, які в горщиках, ну, доволі таки рано, то що було тепло. Потім були дощі, і дощі, похолодання, приморозки. Ну, на час приморозків, звісно, я їх заносила знову в теплицю, потім знову виносила. Ну, в общем, але в теплиці в мене там, виходить, вологість велика. І, ну, я їх не старалась там тримати, я їх старалась виносити на повітря, щоб вони обдувалися вітром, бо там, ну, в минулому році, наприклад, у мене там гортензії пропадали. Ну, верніше, вони хворіли, отак от. Значить, що я хочу показати? Стоять вони в мене, виходить, от, тут от у мене сонце буде. Зараз просто дуже рано ввечері зняти неможливо, тому що всі вони от такі поникли лістики. Зараз просто лист упругий, от, Зараз ранок, да? Гортензія полита. Зверху я її, ну, ввечері сприскиваю теж. І от бачите, зараз у нас температура, от я подивилася, 32 градуса, 7 годин ранку. Да? І от за рахунок переливів, показую вам, бачите, отак от уже лист. От лист відпав, тобто є в мене переливи. Хоча от гортензія, от бачите, у таких от технічних горшок, ну, я його так не підніму, щоб вам показати. В общем, технічні горшки з великими-великими отворами там. От, але все одно іде перелив. Так от, що я вам хотіла сказати, що коли йшли дощі, то я їх залишала весь час тут, хоча там і зливи були і так далі. За рахунок того, що от, вони знаходяться в горщиках от з такими великими отворами, то ніякого заливу не було. Просто я оцю от, ну, получається, оцей піддон я прибирала і все. І той дощ, який тут попадав в горщик, то він тут промивав просто ґрунт. Ну, вони дуже люблять полив. Ну, давайте я вам так коротеньку інформацію надала. Це гортензія перед вами Endless Summer. Endless Summer, Summer Love. Отак от, отака із групи Endless Summer, Summer Love. Оця квітка, у неї саме перша розквітла. Ну, вона, знаєте, більш такого к малиновому кольору йде. Тут от я вам просто поки розповідала, питалась розказати, це от невеличка квітка, ну, питалась показати, вірніше, вам, як воно розквітає. Бачите, тут от зеленим є, тут от, ну, квіточка отака, тобто отак от вона змінює колір, наростає. Ось. Ось такий от колір ще на неї. А потім вона отак от забарвлюється таким малиновим кольором. Такі квіти в такому кольорі підкислювати і там, верніше, <laughs> доливати алюміній не треба, <laughs> зразу кажу. Тут у мене стоїть на повному сонці Magical Amethyst. До речі, ну, предыдуща, от эта Summer Love, вона теж дуже-дуже гарно витримує сонце. І вона, ну, буквально до часу дня там вона в мене стоїть. Ці стоять, оці от дві гортензії стоять у мене більш на тому повному сонці, що потім <laughs> воно розвертається. Бачите, моя тінь, виходить, тобто от зараз сонце вийшло і сюди попадає. Там теж, ну, через півгодини буде на Magical Amethyst сонце, там просто тінь від троянд. Це от у мене, ну, залишилась в минулому році, вона просто залишилась не продана. Але це звичайний сорт, йому, звісно, місце в ґрунті.
Ну, і нема поки що <laughs> місця, куди її поставити. Великі дуже квіти. От, і я так підозрюю, що вони забарвлюються ще і в інший колір, а може і ні. Не знаю. Ну, в общем, коротше, в горщику поки що я її не красила в інший колір. Але хоча, коли я купляла саджанці, то жінка, ну, верні, не саджанці, а черенки. Черенки купляла, то, в принципі, жінка продавала їх як синю. От, ну, не знаю, коротше, как би на синю вона, мабуть, не схожа, але, ну, коротше, оцю гортензію можна садити в горщик, вона, тобто в горщик, в ґрунт, ну, так вона знайдеться її місце, піде в ґрунт, поки що в горщику. Але от вона, виходить, дуже-дуже рано в мене розквітла, ну і така от рожева. Magical Amethyst абсолютно такі тверді, великі, ну, в смысле, коротше, прямо стоячі стебла. Набирає квітку тільки от зараз, хоча гарно перезимував. Всі, от, до речі, показую, що всі верхні бруньки, вони збережені. І зараз от повернуся вам, ну, тобто, от подивіться, Magical Amethyst, бачите? Тобто він квітне на верхніх бруньках. Тобто всі верхні бруньки, вони збережені, і, в принципі, от маленький оцей, іде от брунічка маленька, тут побільше. Ну, тобто на кожній гілочці він закладає, в принципі, квітку. Ну, і ще раз кажу, Magical Amethyst, він ну, не тільки прямо стоячий, а ще дуже гарно витримує сонце. Для зрівняння гортензій, які в горщиках і в ґрунті, от вам покажу, в якому стані вони зараз знаходяться. Це Cotton Candy набирає квітки. От в ґрунті Endless Summer Original. Отак вона виглядає. Ну, і гілки от нарощую. Тут похоже, що ця гілка не буде квітнути. От три гілки вона як дала, от раз, два і три. Так вони от дуже сильно ростуть, а ці нарощують квіти. Ось так виглядає в ґрунті Sweet Marshmallow, бачите, як вона нарощує квітки. Ну, вона взагалі сама перша завжди починає квітнути, тобто вже починає тут і забарвлюватися. Оце кущ молодий Frozen Smoothie, отак вона набирає колір. Це ще одна гортензія, от зараз скажу, яка назва, вилетіла так швидко з голови. Ну, теж, от, виходить, вона набирає квітки, це Допіо Роса. От. Допіо Роса. Ну, повинна бути голуба, але не знаю.
Отак вона набирає бутони. Тобто в ґрунті рослини затримуються, ну, пізніше починають квітнути, ніж в горщиках. And the Summer Bloom Star, ну, дуже рано починає набирати бутони в ґрунті. Вот. Это Міссаорі, тут вже всі дізналися її бутончики, тільки-тільки починає набирати. Допіо Б'янко. Допіо Б'янко теж тільки-тільки починає. Ну, в неї дуже великі будуть ці шапочки. Ось так квітне кущ Матахарі. Ну, невисокий він, компактний, в мене завжди росте. Знаходиться в дуже великому горщику, бачите, там літрів 15, мабуть. Цьому саджанцю вже років, ну, не знаю, ну, коротше, в квітні в мене він 3 роки, а ну, кущ сам був куплений в 5-літровому горщику, по-моєму. Ну, в общем, великим був куплений. От він не дуже він в мене наростає, хоча в нього дуже багато завжди приростів, але от висоту він не виростає дуже сильно. Ось такі от в нього квіточки. На ньому написано було Мата Харі Блю. Я його, коротше, перед этим роки я якось не пробувала його ну, забарвлювати в голубий колір. А цього року от ну, вирішила спробувати. І дивлюсь, що він у мене щось так, знаєте, коротше, <laughs> засумував <laughs> від моїх експериментів, тому я це все прекратила. Мабуть, ну, як завжди, написано на бірки блю, а він ну, розе. Тому не буду я з ним експериментувати, з цим забарвленням. Кожного року він у мене отак от гарно ріс, нехай так і буде. <laughs> Так, от этот сорт, это Ренесанс. Ну, підпортили ми тут квітки. Тут у мене стоїть, верніше, зростає рядом виноград, і було оприскування винограда. І ось так от, бачите, підпорчені квіти підгоріли. Прям от після оприскування. А так в нього виходить от така темна-темна зелена листва. І ну, теж він у горщику поки що. А взагалі планую, звісно, в ґрунт. Дуже темна листва і такі видовжені листочки.
От Матахарі, бачите, кругленькі такі, да? А тут от такі от, ну його прям, ну, ні з чим не сплутаєш. І такі темні стебла в нього, ну, темно-зелені такі, аж фіолетові. Ну і тут у мене біля, так сказати, теплиці знаходиться отакий от куточок. От бачите, тут у мене от стоять, ну, всякі рослинки. Це цитруси стоять підвої, там стоять вон цитруси, вон зараз поливаються дощиком. Тут у мене отакий квітковий уголочок, де і в кашпо висять, це калібрахоа, от знаходяться, ну і гортензії, квітнуть же гортензії. Зверху натягнута сітка від сонця, але от бачите, от зараз сонце показує, що проходить воно, <laughs> теж спекотне, але без сітки ну ніяк. Значить, тут у мене от ще є гортензії, які в горщиках, я вам зараз покажу. Це Black Diamond. Ось так вона квітне. Бачите, отакі от квіточки в неї спочатку вони розпускаються таким от салатовим якимось кольором. Ну, покажу просто в різному вигляді розпуск. Ну, це, виходить, у мене на 9 червня. Теж вона зберігалася у мене. Коротше, всі в горщиках були в закритому приміщенні. Отака вона Black Diamond. Тобто спочатку така квітка, верніше, отака квітка, бачите, от з таким ободочком. Потім вона отак от змінюється і ось так от, ну, це не останній її колір. От, вона ще буде змінюватися, темне листя в неї. Це Magical Revolution. Magical Revolution я купляла у минулому році. От, це був дорослий кущ, і оце голубе забарвлення, яке в нього зараз є, це, так сказати, не моя заслуга поки що, тому що він був куплений європейським саджанцем, і, ну, я так гадаю, ну, може, я і помиляюсь, звісно, але я так гадаю, що це він, так сказати, накормлений був, ну, то есть європейський этот саджанець. Оце гортензія, отака величезна, бачите, з усіх боків її обійду. Вона почала у мене квітнути сама перша. Такі от у неї великі, великі, великі квітки. Ну, це вже не перша квітка, першу я обрізала. І дуже, ну, дуже, дуже рано вона почала квітнути. От, бачите, розмір, який розмір квітки. От, але вона така ніжна, ніжна, ніжно-рожева, ну, гарний колір, це Флорія Пінк. Ось така вона Флорія Пінк з великими такими, ну, квітами.
Звісно, потім, ну, розпускаються перші квітки, вони великі. От, фертильні стерильні квіти в неї. От бачите, от вони теж там квітнуть. Ну, є флорія і голуба, а у мене пінк рожева, тому я її не закрашую. Отак от вона, такий розмір в неї бутонів. Квітне вона теж от проквітла на всіх верхніх бруньках. Значить, кущ такий, знаєте, прямостоячий, не розвалюється він, але квіти дуже такі важкі, і так як вони в мене знаходяться тут і під вітром, і так далі, то виходить, от вони, звісно ж, зв'язані мотузкою. Ну і зараз, так як дуже спекотно, от бачите, теж є листи, які показують, що є переливи. От, але, ну, а може, виходить, там знизу вони відходять. В принципі, тут от лист дуже такий зелений, гарний зелений лист, тому оце вже молоді прирости. От вона і квітне, і оце вже молоді прирости, які вона мені дала. Тобто треба їх підрізати пораньше. От, як тільки визріє ця гілка, можна підрізати і тоді формувати кущ. Ну, дуже рано вона починає вегетувати. Прям от Флорія Пінк у мене одна із перших. І дивіться, от кущ великий, там горщик, в ньому 12 літрів, кущ сам широкий. Якщо от Magical Revolution, він низький. От, ну, може, тому що перший рік, я точно не можу сказати, але поки що він, для мене він низький. І, в принципі, в ньому там була і обрізка, ну, така невисока. І, ну, буду дивитися в цьому році, як з ним, так сказати, справитися. Ну, поки що колір мені дуже подобається. Мілкі такі квіточки. І от він такий голубий з зеленим. От. І ще буде він, ну, пару разів він ще зміниться. Так що, ну, Pink Diamond сорт уже не новий. Всі його вже бачать. Ну, як не новий, років 2-3 він вже є. Так що всі вже могли з ним ознайомитися. От. Ну, тут уже насадила от і в горщики калібрахо. Не купили ви у мене всі <laughs> саджанці, що я зробила. <laughs> Дуже багато залишилось саджанців, тому я їх отак от висаджую в горщики. От, і, ну, не тільки так в кашпо калібраху, а бачите, які отак от кашпо получаються з калібрахуа. От, ну, не всі, получається, я продала.
З мене такий продавець. От, тому вони отак от будуть в кашпо. І, до речі, калібрахоа дуже гарно витримують сонце. Ну, якщо вийде відео і вам захочеться ще калібрахоа, то звертайтеся. <laughs> От, звертайтеся, ще є саджанці. Там тримаю, обрізаю, формую. Так, ну сьогодні відео не про калібрахоа, це так до слова прийшлося, а от про ті гортензії, які квітнуть в горщиках. І ще раз кажу, що в горщиках вони, звичай, квітнуть раніше. От, ну, теж точно так же, як і в ґрунті, треба їх підживлювати. От, підживка йде з добривами, комплексними добривами, там, де калій, більше калію. От, широколисні гортензії не люблять фосфор. Так, даю вам для інформації <laughs> таку інформацію. Ну, значить, якщо мастер, то 15, 5, 30, наприклад. Да? Якщо там Петерс, можна взяти 14, 10, 26, там і магній, і залізо вже є. Ну, і тоді Грогрін, там теж багато формул, там де калій. Тільки вчора от брала, ой, не пам'ятаю, ну там 17, 17, ні, не так, 6, 6 фосфору було, а калію щось, или 27, отак от, чи 30, 30, по-моєму, калію було в Грогріні. Ну, тобто багато комплексних добрив, в яких вміст калію превишає. Тобто вам треба давати добрива і азотні для того, щоб засвоювався тут калій, фосфор, і рослинка все ж таки розвивалась, вона ж от нарощує, бачите, оці прирости дає. До речі, от бачите, і тут дають прирости, ви от подивіться, завдяки цим добривам комплексним, який малахитовий лист. Ну, і колір квітки мені теж стається. В общем, коротше, <laughs> показала вам, розповіла. Небагато в мене в горщиках рослин, але, ну, так, знаєте, тягатися з горщиками теж не дуже потягаєшся з ними. Тим більше от для таких кущів, це в мене то в строїтельних відрах, то там є горщики для цитрусів, були такі 12-15 літрів, ну, в общем, дуже великі. На все добре. От.